Ось що там у нас по Castolin? Ось заварено. Присадка хороша, дуже гарно лягає, немає пор, пластична і потім після всього добре обробляється. На цей шов я десь витратив сантиметрів дванадцять, десять. Ось такий шов. І мене саме більше цікавить її цінова політика, бо я не знаю її ціни. Мені привезли дві, їх на попробувати на смак, можна так сказати. Хороша присадка. Панч буває трошки дає пори, ну за ним потрібно слідкувати. Ця добре лягає так. Її зручніше подавати, бо вона в прутках. Плюс, так, плюс. Але ціна. Ціна панча за два кілограма п'ять двісті чи п'ять триста. Цікаво, скільки два кілограма цієї присадки коштує. Якщо він там на двадцять відсотків дорожче, я згоден. Хоч би якщо панч там п'ять тисяч, а ця шість тисяч за кілограм, я згоден її брати. Якщо дорожче, ну блін, люди, ну то дорого. І ще головне, не забуваємо, що це е, головка від Ювеко, як мені здається. Я не знайшов, що там. Але це імпорт. Чугун там хороший. А якщо взяти салдеповський, от на салдеповському потрібно подивитися. Бо з цим радянським чугуном, що панч, що електроди, що Нікори п'ятдесят, що я стаю потію тільки від нього. Ой, який він тяжкий. Помагають шпильки <laughs> вкручувати. Про зварку чугуна, якщо буде хтось запитувати, я вже знімав.